Добрий день, любі малята! Рада вас усіх вітати. Діти, до нас в гості завітало левеня і запрошує в подорож до спекотної Африки. А подорожувати пропонує на повітряній кулі. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаємо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Малята, ось ми і в Африці. А кого ми зустріли першим? Так, це лев. Африка дуже спекотна країна, і лев підготував для нас гру з сонечком. Малята, скажіть, скільки сонечок на небі? Так, правильно, одне. А чи буває їх багато? Ні. А якою цифрою ми можемо позначити наше сонечко? Вірно, цифрою один. Малята, наше сонечко дуже засумувало. Як ви гадаєте, чому? Бо воно розгубило всі свої промінці. Давайте будемо сонечку допомагати. Ось погляньте, в мене є сонячні промінці. Якого вони кольору? Так, є жовті промінці, а є помаранчеві промінці. Ці промінці різні за довжиною. Давайте розглянемо, де довгі, а де короткі. Для цього ми повинні їх порівняти. Давайте порівняємо наші промінці способом прикладання. Прикладемо один промінчик на інший. І ми побачимо, який довгий, а який короткий. Скажіть мені, довгі промінці якого кольору? Так, жовті. А короткі промінці якого кольору? Так, помаранчеві. Тепер прикрасимо наше сонечко. Подивіться, яке воно стало гарне та веселе. Малята, Лев дякує вам за гру, а наша подорож з левеням продовжується. І слідуючим, кого ми зустріли, це Мавпочка. І вона підготувала нам гру протилежності. Діти, скажіть, жираф високий, а зебра низька. Мавпа мала, а слон великий. Бегемот товстий, а леопард худий. Молодці, малята! Летимо далі і, і зустрічаємо так, зебру. Вона підготувала нам цікаві задачі. Малята, будьте уважні. До озера прийшло три бегемота, а потім до них приєдналося два носорога. Скільки всього тварин прийшло до озера? Так, п'ять. Малята, давайте запишемо приклад. Три додати два дорівнює п'ять. Молодці! На пальмах виросли фрукти, банани і кокоси. Скільки бананів виросло на пальмах? Так, чотири. А скільки кокосів виросло на пальмі? Так, три. А скільки їх разом? Вірно, сім. Давайте складемо приклад. Чотири додати три дорівнює сім. Чудово, діти! Слідуюча задача. На деревах сиділи мавпенята. Скільки їх? Вірно, шість. А скільки мавпенят спустилося на землю? Так, три. А скільки мавпенят залишилося на деревах?
Так, три. Діти, а тепер давайте запишемо приклад. шість відняти три дорівнює три. Молодці! Все вірно виконали. І рушаємо далі. Подорож на повітряній кулі. І на своєму шляху зустрічаємо жирафу. Жираф запрошує вас на веселу руханку. Тож підготувалися і починаємо танцювати.
У жирафа плямки, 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 плямочки малі. У жирафа плямки, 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 плямочки малі. На животику, на вушках, на голівці капелюшках, на ногах. Навіть плямки на руках. На слонові складки, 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 складочки м'які. На слонові складки, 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 складочки м'які. На животику, на вушках, на голівці капелюшках, на ногах. Навіть складки на руках. А у зебри є лінійки, є лінійочки тонкі. А у зебри є лінійки, чорно-білі і тонкі. На животику, на вушках, на голівці капелюшках, на ногах. Навіть лінійки на руках.
Молодці, малята, гарно танцювали. Тож подорожуємо далі і зустрічаємо, так, черепаху. Вона пропонує нам гру «Четвертий зайвий». Малята, подумайте, що об'єднує більшість предметів на екрані та який з чотирьох предметів зайвий? Так, зайвий жук-сонечко, бо це не птах, а комаха. Так, зайвий пароплав, бо це водний вид транспорту, а не повітряний. Зайва білочка, бо це звір, що живе в лісі, а не екзотичний птах.
Зайва морква, бо це овоч, а груша, яблуко і апельсин – це фрукти. Добре, малята, мандруємо далі і зустрічаємо на своєму шляху слона. Слон приготував гру «Закінчи речення». Малята, я буду починати, а ви будете закінчувати речення. Тож, уважно слухайте. Мама пришиває так, гудзики. Першу страву їдять, вірно, ложкою. Хлопчик п'є, так, сік. Дівчинка читає, так, книжку. Молодці, малята! Ви гарно справилися з усіма завданнями, які підготували для вас звірята, що живуть в Африці. Час повертатися додому. Левеня дякує вам за активність, працьовитість та чудову компанію. До побачення, малята!